Привіт! Мене звати Васильєв Ілля. Я з незламного міста Харків, але наразі проживаю в Києві. Вільно спілкуюся українською мовою, вивчаю англійську і трішки знаю польську. Мій улюблений предмет математика і англійська мова. А ще мені подобається малювати. В вільний час я спілкуюся з друзями, ганяю на велику та самокаті, граю в футбол та комп'ютерні ігри. А ще знімаю челенджі на свій YouTube канал. Люблю активний відпочинок і вже покорив найвищу гору нашої країни Говерлу. Я дуже люблю домашніх тваринок, особливо котиків. У мене є кицька. Вона, як і я, буває грайливою, а іноді злодійкою. Я мрію подорожувати по нашій країні, а ще побувати в різних країнах Європи. У мене є досвід в акторстві. Я знімався в рекламах Optima School, Королівський смак. Знімався в кліпі співака Романа Скорпіона, серіалі та шоу «Я люблю Україну». Хотів би зіграти роль такого собі українського Гаррі Поттера. Так що зустрінемось на знімальних майданчиках. Всім дякую за увагу!